Двоповерховий будинок, що на Мостовій шість, забудови тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, обстежила комісія у складі місцевих депутатів, фахівців Д С Н С, Держпродспоживслужби та ВЖРЕПу номер сім. У підсумку стан конструктивних елементів визнали ветхим. На засіданні виконкому затвердили акт обстеження технічного стану будинку. Ветхий чи аварійний – засумнівалась лише член виконкому Юлія Чепак.
Осіб.
А які рекомендації є? Крім посочувствувати.
Ну, а які можна дати їм гарантії? Гарантії, що ті, що люди там залишаються далі жити. Ну, там вже зверху ніхто не живе.
Е, Ну, проблемний будинок, будинок, там вже неодноразово були пожежі, е, виїжджала комісія, е, його признали ветхим. Е, Для того, щоб можна було, дай Бог, було, щоб м, були гроші, щоб можна було зробити якусь допомогу в, в ремонті, ще щось, тому що казати, що там нічого не відбувається, він нормальний, ви самі розумієте, не можемо. Він дійсно ветхий, він ще не аварійний, що там вже катастрофічно, там треба всередині робити великі ремонти. Е, Ну, будемо працювати, будемо працювати. Це перший крок.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.